Я почну з того, що Обласний молодіжний центр – це комунальна установа. Ми спрямовані на розвиток можливостей молоді реалізуватися, розвиток їх ініціатив, підтримка їх в цьому, підтримка їх ментального здоров'я і створення мережі якісних послуг для них, все, що стосується неформальної освіти, все, що стосується формування здорового способу життя, підтримка ментального здоров'я, патріотичне виховання. І одним із найголовніших на сьогодні пластів, як я вважаю, це підтримка і розвиток молодіжних рад та молодіжної інфраструктури області. Ми територіально знаходимося в обласному центрі, тому, звичайно, ми маємо локальний рівень, який передбачає собою календар подій. Ці події можуть бути як на вільну реєстрацію, так можуть бути і під запит навчальних закладів, які у нас є. Студентська молодь активно цим цікавиться і, ну, відповідно, очільники установ навчальних, заступники з виховної роботи активно з нами співпрацюють, про що свідчить там ряд меморандумів про співпрацю, яку ми укладаємо. Але окрім цього, ми здійснюємо роботу по області. Найперше, ми спрямовані на розвиток молоді в територіальних громадах. Дуже великий акцент на сьогодні робимо на селищні територіальні громади. Тобто в містах обласного значення, в міських територіальних громадах у нас, в принципі, вже, це ж не перший рік і не там перші місяці, ми давно над цим працюємо. Але останні 2 роки, як не дивно, під час воєнного стану не припиняється робота, виїзна робота до територіальних громад, коли ми співпрацюємо з адміністрацією, з профільними спеціалістами і виїжджаємо на навчання молодіжних рад і активної молоді, на їх прокачку, якщо вони, в принципі, знають, що робити, ми їх тільки трішечки підпушуємо. І також ми збираємо їх всі разом. В умовах воєнного стану це непросто, але ми користуємося перевагами діджиталізації, ми це проводимо онлайн, це навчальні семінари, це такі міні-форуми. І за минулий рік було проведено і великий форум за участі тоді ще Марини Попатенко, тоді ще заступниці міністра молоді та спорту. Зараз якраз проходить такий курс вебінарів «Молодіжні ради в дії», коли успішні члени молодіжних рад різних областей діляться своїми кейсами, які дійсно працюють практичними, говорять про ризики, виклики і так далі. І в кінці листопада стартує базовий тренінг «Молодіжний працівник». Це прекрасна програма, сертифікатна, яка затверджена міністерством, і можливість профільних спеціалістів і членів молодіжних рад отримати якісні класні знання від тренерів-практиків в галузі розвитку молодіжної політики.
За три минулих квартали 2023 року командою Обласного молодіжного центру в області та місті було проведено 545 заходів і охоплено 8420 учасників. Тобто це тільки три квартали, листопад, жовтень, листопад і грудень у нас теж потужні на такі речі. Думаю, що в кінці року під час річного звіту я зможу сказати, скільки з них було проведено саме в області, а це значна частина, набагато більша, чим локальний, оскільки у нас вся команда постійно навчається на всеукраїнських навчаннях, які ініційовані Всеукраїнським молодіжним центром, на навчаннях національних програм партнерів, такі як «Будуємо Україну разом», Всеукраїнська волонтерська служба. Тобто постійно відбувається підвищення кваліфікації, і тому команда вже сформована як молоді тренери, які їздять і передають цей досвід в область. Але в жовтні цього року була підписана угода між обласним молодіжним центром та громадською організацією «Нова Полтава», яка є імплементарним партнером ЮНІСЕФ в грантовому проєкті, який спрямований, зокрема, на створення і обладнання нового молодіжного безбар'єрного простору. Ми в цьому випадку виконавчі партнери, які беруть на себе утримання, які беруть на себе штат фахівців, які будуть реалізовувати ці події і утримання. Да. Я підкреслюю, що цей простір буде відкритим абсолютно для всіх громадських організацій молодіжних, молодіжних рад, студентських рад, навчальних закладів, абсолютно для всіх, хто дотичний до реалізації молодіжної політики в області. Ми з задоволенням будемо їх приймати. Наша задача буде правильно координувати, складати графіки і забезпечувати увагу і комфорт кожному, хто буде приходити як учасник, і кожному, хто буде приходити як реалізатор певного заходу. Єдине, чого ми не робимо, це ми не співпрацюємо з політичними партіями і не співпрацюємо з релігійними організаціями. Маємо такий статут. От, сам молодіжний хаб буде знаходитись за адресою проспект Першотравневий, 25. Це перший поверх будівлі нежитлової. І ми будемо сусідами по поверхам з Олімпійськими надіями, з школою спортивною. І це буде максимально підсилювати нас і в напрямі розвитку здорового способу життя, бо тут є спорт, і все це буде на одних Ну, майже квадратних метрах, а оскільки ми всі структурно в підпорядкуванні управління молоді і спорту Полтавської обласної державної адміністрації, тому будемо працювати в симбіозі. Там є укриття, чому ми безумовно дуже радіємо, воно буде теж облаштоване для проведення занять, бо це велика зараз проблема стосовно зупинки заходів і так далі. Цю проблему ми теж будемо там прибирати. Так. Ну, з основного я майже все сказала. Якщо є запитання, я з задоволенням на них відповім.
Колеги, будь ласка, чи є питання? Якщо дозволите, питання загалом про молодь. Як молоді долучатися до таких ініціатив, виходити, зокрема, і в громадах з такими ініціативами? От, як ви говорите, трошки пушити от цю тематику саме на місцях.
Є одна мрія, я сподіваюся, що 24-го року ми її реалізуємо. Ми хочемо створити не лише у нас є чати молодіжних рад, є чати молодіжних працівників. Я мрію про чат профільних спеціалістів, яким можна буде отакі ініціативи для молоді закидати відразу вже, і вони будуть їх поширювати. Тобто це тільки отак можливо, тому що все рівно існує інформаційна бульбашка. Да, є сторінки в соціальних мережах абсолютно у всіх у молодіжного центру, і да, ми там все висвітлюємо, але ж не всі на них підписуються. І не всі ініціативи можливо висвітлити в залежності від виду соціальної мережі. В Інстаграмі так не розпишеш, як у Фейсбуці чи в Телеграмі. Але якщо от говорити про те, що є зараз, то зараз в рамках цього ж грантового проекту, в якому створюється молодіжний хаб, реалізується програма UpShift, класна програма, можливість для молодих команд розробити проект, отримати ментора в супровід і довести цей проект до логічного кінця не просто на фліпчарті розписати схему, а отримати на це фінансування і його реалізувати. Це теж проект ЮНІСЕФ, це програма, яка має шалений успіх по всій Україні. В Полтавській області вона реалізується в цьому році вперше. Не знаю, скільки буде хвиль, одна хвиля так точно буде, тому закликаю молодь, заходьте до нас на сторінки, у нас там є анонс, ми сьогодні його закріпимо на горі, щоб він повисів, і реєструйтесь на програму, це класне навчання, класний супровід, професійні ментори і можливість в своїй громаді реалізувати якийсь проект, отримати обладнання для молодіжного простору, наприклад, отримати можливість на якесь навчання, про яке мріяли і не було можливості, бо воно коштовне. Ну, тобто, ваша ідея, <laughs> реалізація команди цієї ідеї.
А ще, можливо, щось проанонсуєте до кінця року, щось для молоді, якісь заходи, щось планується таке там, скажімо?
Масштабне. Ну, взагалі, у нас є календар. От у нас є календар, він висвітлюється на наших сторінках, на сторінках управління у справах молоді та спорту, і зазвичай його пабліки теж забирають, телеграм-пабліки, які висвітлюють діяльність, куди піти в Полтаві, які є заходи, вони забирають їх до себе. Але у нас, от, попередньо можу сказати, у нас іде 16-денник проти насильства, да? І зазвичай ми приймаємо в ньому таку прям потужну участь, то будуть заходи як відкритого спектру, так і по навчальним закладам. І там є ще кілька місць, ще можна стрибнути в останній вагон, бо фізично на всіх не розірвешся. Але якщо, скажімо, там, у 2021 році ми ще шукали, чим наповнювати календар, то в 2023 році ми вже, формуючи великий календарний план, коли в день іде десь два заходи, на календар на реєстрацію пускаємо 5-6, бо всі інші вони вже йдуть під запит. Навчальні заклади, громадські організації, спільноти молодіжні, вони вже звертаються з прямою пропозицією: проведіть нам, будь ласка, те-то, те-то. У нас завжди постійно діє клуб настільних ігор і постійно поповнюється сам банк ігор. Тобто це не тільки стандартні, скажімо, там УНО, Монополія чи ще щось. У нас багато освітніх ігор, цікавих, класних, і принаймні раз в місяць туди щось додається, вони завжди у нас діють по п'ятницям на сьогоднішній момент. І, ну, основний пул якихось великих масштабних історій, на які можуть доєднатися люди, це буде по відкриттю в першому кварталі 24-го року, бо в нас нарешті буде простір, в якому все це можна буде реалізовувати і не боятися, бо буде укриття.
І ще по зрізу, якщо там минулого року, ну, чи позаминулого року, і зараз, якщо порівнювати, як активність молоді збільшилася, зменшилася?
Збільшилась, збільшилась на офлайн, люди скучили за офлайном, це правда. Але і навчання онлайн теж, ну, воно має свої переваги, звісно, важливо дивитися, в який час обирається. Ну, у нас команда не працює статично з 8 до 17, це неможливо, інакше ми б не мали вихлопу, ми б працювали. Тому у нас команда приходить в мене фахівець додому і запускає вебінар о 18, бо точно знаємо, що на 18 зручно молоді. Якщо говорити по цифрам, то десь на 1/3 збільшилося точно офлайнове. В минулому році у нас, здається, була цифра, враховуючи, що це ну, перший рік повномасштабної війни, у нас була 3000 з чимось, 3800 з чимось учасників. На сьогоднішній день три квартали у нас вже 8 тисяч з лишнім. Ну, тобто, Люди скучили, молодь розвивається, молоді цікаво, дуже велику вагу має співпраця з закладами, коли це заступники з виховної роботи, коли це проректори з виховної роботи, куратори груп, зацікавлені в тому, щоб проводити їм якісь воркшопи чи тренінги. І в деяких випадках ми виходимо на навчальний заклад, але в більшості випадків ми запрошуємо їх до себе, щоб змінювалася якось картинка і краще засвоювалась. І тому таке збільшення і добровільний похід людей. Ну і імідж ОМЦ, ми його змінили цього року. Цього року ми нарешті ребрендились, ми давно хотіли. От. І ОМЦ вже більше впізнаване, чим було там років 7-8 назад, скажімо. Років 7-8 назад його знали тільки ті, хто прям дуже глибоко в точки дотику до молоді прямо. Зараз вже кількість меморандумів про співпрацю за 2022-2023 рік, в якому є міжнародні спільноти, такі як UNFPA, такі громадські організації, навчальні заклади, майже всі у нас залишилися там, ну, декілька, з якими ми просто ще не встигли обговорити цей пул, великі всеукраїнські організації. Це все піднімає якось впізнаваність, а коли установа впізнавана, тоді до неї без застороги йде молодь.